Друзі, всіх вітаємо! Сьогодні в нашому огляді ось така гарна кухня в чорно-білих тонах. Вона у нас складається з декількох компонентів, як завжди. У нас є фасади, є стільниця, є фурнітура, це видвижні механізми, там система підйому і завіси. І цоколь. Цоколь, до речі, у нас алюмінієвий. Іменно алюмінієвий, італійський, з такими класними решітками, які врізані під вбудованим холодильником та пеналом з шафою для вина та духовою шафою. Ось, ну, почнемо по порядку. У нас є пенал. Пенал з вбудованим холодильником. Відкриваються дверцята, як ви всі бачите. І там люди зберігають вже продукти. І в морозильній камері теж. І над холодильником є у нас ще відділення з двома невеличкими поличками, в яких теж можна щось зберігати. Ну, речі, які потрібні для того, щоб щось готувати на кухні. Ось у нас стоїть вертикальний профіль GOLA чорного кольору. І, до речі, усі дверцята, на всіх дверцятах повністю на нижніх, крім верхніх, врізані ось такі ручки, щоб було зручніше братися, ну, засовувати, скажімо так, пальці і відчиняти фасад. Ось. Тут у нас, до речі, один фасад і другий фасад. Це висувні шухляди леграбокси. Ось фасад суцільний. Ручка повідок стоїть. Верхні фасади, коли заїжджають, висуваються ще додаткові два ящики, в яких теж можна щось зберігати. Тобто у нас є три ящики. Один великий, до якого під'єднаний, скажімо так, фасад. І вони суцільні, щоб ну, був по дизайну так, ну, гарно виходить. Тобто чотири одинакові фасади по розміру. Ось. Потім у нас є фасад, ну, середньої, скажімо так, висоти, в якому теж можна там зберігати кухонні якісь пристрої. І два невеличких. Два невеличких поки що не оснащені ніякими роз'єднувачами для приборів, але гадаю, ми це виправимо. Просто, ну, багато усього треба, щоб люди, ну, зрозуміли, що будуть там зберігати. Ось, ну, які предмети кухонні з розмірами, і тоді виготовимо для них гарні дерев'яні роз'єднувачі для приборів. Всі висувні ящики, на дні усіх висувних ящиків лежать коврики. Резинові коврики, товсті, гарні, якісні. Вони лежать для того, щоб коли там, ну, речі якісь там лежать у ящиках, загружені ящики, щоб вони не ковзалися, ці речі по ящику. Ну, там, припустимо, ви взяли, зараз воно зачиняться, там, ну, якось там не дуже обережно відчинили фасад, да, там, ну, потягнули швидко, різко. Ось, і ну, щоб ця реч там, ну, припустимо, не покатилася і об задню стінку там не бахнула. Припустимо, це було вночі і ви когось розбудили. Ось. Тому ось так це все дуже гарно, лаконічно виглядає. Є у нас тут посудомийна машина. Посудомийна машина у нас, ну, назвемо її тук-тук. О, бачите, вдома всі є. Ось, і відчиняється. Ось така гарна посудомийна машина. І зачиняється. Ось, і є у нас секція з мийкою. Коли відкриваються дверцята, в усіх секціях запалюється світло. Ну, любу секцію відчиняєш і запалюється світло в кожній секції. Тобто в профілю GOLA у нас є вбудоване підсвічування. І стоять датчики на те, щоб це підсвічування при відчинянні фасаду запалювалося. Ось. І так, секція з мийкою. У нас секція з мийкою, на дні секції з мийкою у нас фольга металева, майже міліметр. Ну, не пам'ятаю точно. Ось фольга, стоїть відро висувне для сміття. Можна їх тут два, по 10 чи по 20 літрів. Ну, в описі до відео буде саме це відро. Ось так, якщо потрібно, відро достається, можна туди заправити пакет для сміття і там, скажімо так, сортувати сміття.
І зачиняється у нас. Стоїть там ще у нас осмос, накопичуваний бак і подрібнювач для відходів. Ось все це помістилося в цій секції. В дні є виріз для того, щоб під'єднати шланги з посудомийної машини. І там ще йде тоненький шланг, будемо так називати, до холодильнику, в якому стоїть льодогенератор. Те, що під'єднали через осмос. І всі ці комунікації ми закрили нержавіючою сталлю. Ось, ну, на відео це побачите. Ось. І також оснащена секція амортизаторами. Ну, фасад, верніше. Є у нас тут ось таке, ну, невеличка, скажімо так, секція з висувними шухлядами, вона невеличка. І зробили тут, скажімо так, з замовниками. Замовники попрохали, щоб зробили під міксер, там, комбайн, що це полицю, щоб можна було висунути, там щось поробити, щоб він тут і залишався, тут і стояв, щоб не треба було його там на стільницю десь перетягувати і так далі. І ну, попрацювали, вімкнули в розетку, попрацювали, помили, якщо потрібно було, ну, чашку, звичайно. Ось, і засунули його на місце. І під цим комбайном ще теж є велика шуфляда, в якій теж буде щось зберігатися. Ці висувні ящики теж на них на дні лежать резинові коврики. Ось так м'ягесенько, полонесенько все зачиняється. Тут у нас пенал, в якому є винна шафа, є духова шафа, вона в ній поєднана ще й мікрохвильова піч, наскільки я розуміюся. Ось, і є ще місце зверху, теж дві полички, вже великі полички, на яких теж можна щось зберігати. І ці вже великі полички оснащені підсвіткою. Тобто всередині, при відчинянні, також, ви все це бачите, запалюється світло. Ось. І стоїть також ручка, щоб було зручніше відчиняти. І тихесенько, м'ягесенько все зачинилося.
Верхні секції. У нас їх 4. Є секція, яка в куті стоїть, вона відчиняється, теж запалюється підсвічення, коли воно відчиняється. І там три великі полиці, на яких теж можна там зберігати багато корисних речей, які потрібні хазяйки для того, щоб готувати добру, гарну, корисну їжу. Ось і стоїть профіль. Профіль шилмівський, теж підсвічування в ньому є, йде. Ну, ви зараз теж все це бачите. Підсвічування у нас вмикається і вимикається від дотику. Доторкнулись, запалилось, доторкнулось, потухло, доторкнулось, запалилось, доторкнулось, потухло. Це ви теж все побачите на відео. І м'ягесенько, плавнесенько зачиняється секція. Тут у нас дві секції. Секції ці оснащені електроприводами. Ось такі гарні електроприводи. Нажимаємо, і фасад чудово відчиняється. У нас тут стоїть сушка Inoxa Ellite Titan. До речі, кольори підбирались, ну, і що я вам казав, що в двох кольорах, це чорний і білий. Ну, є третій, це переход від білого до чорного, він темно-темно-сірий. І заглушки у нас титанові стоять на механізмах. Ну і висувні шухляди теж, ну, антрацит, начебто колір називається. І ну, сушка у нас такого темного кольору. Воно все дуже добре гармонює всередині. Ось. Ну і профіль чорний. І, ну, виходить, як на мене, дуже гарно. І друга у нас секція. В другій секції у нас зробили бокалотримачі. Ось такі класні. Бачите, як бокали висять. Взяли бокал, поставили, достали пляшечку вина, налили, випили, помили і повісили на місце. Можна на них зберігати і не тільки бокали для вина вішати, ну, а й інші бокали там для інших якихось напоїв. Там, припустимо, там віскі, ром, ну, або ще там якихось інших. Ось, і також ці секції оснащені підсвічуванням.
Підсвічування дуже добре, скажімо так, підсвічує. Ось коли б його не було, це б, ну, зовсім по-інакшому було. А так ти відчиняєш, і в тебе все, скажімо так, видно, що всередині. Ось, ну і отак все це зачиняється. М'ягесенько, плавнесенько. Ось. Є у нас ну, вузька така секція. Ну, зазвичай, скажімо так, в ній зберігаються, ну, якісь невеличкі речі, ось кухонні. Ну, в основному це якісь там спеції, да, спеції, там, олії і так далі. Ось ми зробили висувною ось такий ящики, поставили сюди висувні, скажімо так, верхнє карго, ось, в якому можна і спеції зберігати, і пляшки з оліями різними, ну і вверху там, можливо, якісь запаси чаю. І м'ягесенько, плавнесенько теж все зачиняється. Стільниця. Стільниця у нас виготовлена з кварцевого каменю. Вона чорна, суцільна зроблена. Варильна поверхня зроблена в рівень зі стільницею. Ось, ну, ви бачите це все в себе на екранах. І знята ще додатково по попередній частині фаска. Для того, щоб було зручніше, то стоять ручки, і щоб зручніше було, ну, скажімо так, руку туди засовувати, коли відчиняєш фасад. Зробили ще під 45 ну, кут, запиляли, щоб це було, ну, максимально комфортно і максимально зручно. Отака вийшла гарна, гадаю, кухня. Гадаю, ну, якщо вам сподобалось, пишіть у коментарях, що сподобалось. Якщо щось не сподобалось, теж пишіть, що не сподобалось, як, можливо, ви бачите, ну, як можна було її вдосконалити. Ми будемо відповідати кожному на ваші якісь там, ну, пропозиції і так далі, і так далі. Виготовляємо, гадаю, сучасні, стильні, якісні меблі, тому завжди раді співпраці і чекаємо на ваші замовлення.